Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Я сьогодні заховалася у кімнаті, на вулиці у нас жарище неймовірна, а вирішила зняти таке відео і розказати <laughs> про наш конкурс, про той конкурс, який у нас був від магазину Анже, де ми в'язали футболку. Я в'язала ажурну футболку, виставляла її на сайт. Зразу кажу, сіла напроти віконечка, так що вибачайте, е, наче сижу, так сонечко не дуже світе, е, ну, не, на, не дуже мене засвічує, ну, не дуже на мене дивіться, слухайте, <laughs> що я вам буду розповідати. <coughs> Так от, пройшов конкурс. Е, магазин визначив переможців, дуже класні роботи, роботи дівчата в'яжуть, ну, взагалі на ура. Е, я, ну, чесно сказати, не всі до кінця додивилася, але ті, що вони показали роботи, дуже класні, дуже професіональні, дуже чіткі. Я в'язала з кропиви, і оскільки я не зайняла свого призового міста, мені дали десять відсотків скидку. І призи, звісно, були шикарні, не, не буду спорити, призи такі гарні, але на мої десять відсотків я ж також зробила замовлення, але замовлення вислали, його ще нема, воно в дорозі. Я така довольна, я ну, купила, замовила пряжу ту, що я хотіла, ту, що мені потрібно. Ну, <laughs> і сказала своєму хом'якові зашити рота, очі і уші. Все, оце десять відсотків замовлення я витрачаю. І я не хочу до Нового року нічого купувати, тому що все, що мені треба, в мене прийшло, в мене пряжі на мої потреби хвата. А ну, я як подивилася, дівчата, як отак, скільки я в'яжу за рік і скільки в мене є, то я не знаю, я, мабуть, умру, що будуть мої внуки дов'язувати. Хоча подивися, кинься пряжу, нема що і в'язати. Ну, як отак чисто сказати, як поглядом в'язальщиці, да? Хочеться в'язати нема з чого, а пряжі багато, але вона хто знає яка. Ну, не в цьому річ. Так от, я ж за цей конкурс. Коли в нас ще не було підсумків результатів, коли ми виставили на наш візерунки ю ей, до речі, я забула сказати, що конкурс проходив на цьому в рамках нашого спільника візерунки ю ей Тамари Новікової, що організувала. Хто ще не там, заходьте, там дуже велика папка, дуже багато всяких майстер-класів, оглядів, візерунки, ну, все-все-все по в'язанню, ви там все знайдете. Корисні поради, ну, всяке-всяке гарненьке. І коли ми, ми спочатку виставляли туди фото своїх робіт, а потім ми загружали відео. Був конкурс блогер і не блогер. Не блогери – це дівчатка, які просто в'язали з пряжі Анже і туди виставляли, у них там також був конкурс свій, а у нас був блогерський.
Зараз ну, скажу, наче так, моя, моя футболка назбирала саме більше лайків, але не в цьому річ. Написала мені одна жіночка, до речі, ця людина також є спонсором нашого проекту візерунки ю ей. Я не знаю, чи це буде сюрпризом чи не сюрпризом до організаторів цього конкурсу, але <clears throat> ця людина, це Оля з каналу Оля Гармонія. Боже, я завжди забуваю <laughs> назву каналів, але я всі посилання дам під відео. Так от, написала до мене Оля і сказала, написала і каже, мені дуже сподобалася ваша футболка. Я як спонсор цього проекту, я хочу вам зробити подарунок. Дівчата, ну, я вам скажу, я б, звісно, раділа б любому подарунку, але від Олі це у сто крат. Зараз поясню чому. Оля прожива в селі. Я так само деякий час, великий час проживала в селі. У нас з нею дуже-дуже багато спільного. Оля, як і я, е, е, працювала, я працювала, тобто на такій роботі, на якій працює Оля. Я у свій час сімнадцять років пропрацювала завідуючим клубом бібліотекою. От вона також є завідуючою клубом. Не знаю, чи бібліотекою, Оль, вибач, якось, ну, не, не, неуважно тебе слухала, але що завідувач клуба, це точно, тому що коли вона відкрила канал, я одна з перших підписалася і підтримувала, чесно сказати, по, поклади, поклада руку на серце, останнє відео не всі бачила, тому що, ну, зараз у нас усіх така пора, що не вспіваєш дівчаток переглядати. Але я знаю точно, що вона працює зараз так, як колись працювала я. Вона так само тримає корови, як колись тримала я. Вона так само їх пасе з в'язанням, як колись свою, свій час я оці всі пасівники випасала своїм в'язанням. Я в'язала на пасівниках, коли їх пасла. І в мене так само була не одна корова. І я подивлюсь на оцей яцький труд, я знаю, що воно стоїть, чого воно стоїть, оце все, оця труд, оці корови, оце село, городи. Та ще Оля сама цілу зиму і весну робила ремонт. Чоловік у неї, я так зрозуміла, на, захищає наш на фронті. Вона сама тягне діток, хазяйство. Ну, дівчата, я це все знаю, як це тяжко і як це тяжко самою. Різниця тільки в тому, що у мене чоловік завжди був в командировках, в відрядженнях, вибачте, а її на фронті. Різниця тільки в цьому. А так також я це все тягла сама.
То мені від Олі отримати подарунок, ну я не знаю, це для мене більшої цінності немає. Хай би яка не була там дорога пряжа від магазину Анже, або які не були по кількості ті бабіни, але від оцієї людини отримати подарунок, це дорого стоїть. Я вам скажу чесно, хто в селі живе, хто приблизно знає, який це адський труд, які це копі... які це гроші зароблені оцими пучками, отим трудом, отим потом, і комусь дати подарунок, дівчатка, це неймовірний подарунок, це дуже дорогий і для серця, і для душі. І я зараз покажу, що Оля прислала, але я вам скажу зразу, обов'язково я собі <laughs> з нього зв'яжу. Я хочу, щоб її ниточки були на мені, ну, для себе. От я хочу, щоб її оця енергія, оце тепло гріла мою душу, тому що в нас дуже багато спільного. І ну, я як зможу, не знаю, ну, я всією душою, всім всім підтримую цю жінку, дуже вона, ну, трудоголік страшний. Подивіться її відео, зайдіть на її канал, як вона, бідненька, той ремонт робила, і в мене серце кров'ю обливалося, сама все тягла, ті штукатурки. Ну, це, це важко, це дуже важко. Так ото мені прийшов сьогодні подарунок, і я прямо з почти бігом забрала і думаю, всядуся ж на свій диван, де я вам завжди диванні відео показую, і покажу, що мені прислала Оля. Покажу я смаколиків. Оля прислала, це, до речі, мій найулюбленіший чай. Не знаю, хто знає чи не знає. Я дуже люблю, хоча це трошки тут хімія, але я його обожнюю, я його п'ю. Е, люблю я цей чай Ловерс оцей. Ну, прислала мені такий чай. Прислала мені до чаю смаколик. Потім зараз покажу ще один тут смаколиків. Ну, Оль, я думаю, ти не обідишся, як я е, частину смаколиків приховаю для свого внука, тому що йому <laughs> також буде приємно, що йому прислали смаколики. Також дві вафельки. Снікерс Макс і Твікс. До речі, чудова парочка. Це що смаколики, і саме, саме головне для нас – це крем для рук. Я не знаю, всі дівчатка кладуть. Я також, як відсилаю подарунок, ложу крем для рук. Ну, для нас це неймовірні речі. Але це все смаколики. А до мене ж приїхала пряжа. Боже, Олічка, дай Бог тобі здоров'я. Мені прийшла, ага, світе, ціла упаковка папірусу. Це вас воно зеркалить, але зараз покажу одну. До речі, у мене є папірус, я в свій час шукала дуже папірус, хотіла його спробувати, але знайшла на сайтах тільки О, отак. Колір не передається. Колір такий рожевий-рожевий, а він вам іде аж фіолет якийсь такий. Такий він, де б його так уловить вам той колір? Ну, колір не передається. Колір такий дуже рожевий, а він вам іде фіолетовий. Ні, колір не передався. Хто не знав, це дуже класна пряжа. Так от, я ж хотіла доказати, шукала я шукала цей папірус і знайшла я тільки собі такий голубо-синьо-сірий якийсь, не, не зрозуміла який. Тому одний час їх на сайтах зовсім не було. А тоді, видно, почали випускати. Я собі прикупила цей же ж папіруса, але ж в мене ще є донька. Ну, це вже з папіруса я зв'яжу з рожевого для доньки, бо в мене голубенький лежить. Так, тут у нас що? сімдесят процентів, сімдесят вісім відсотків катон і двадцять два відсотки шовк. Дуже класна пряжа, дуже неймовірна. Це була в тому році була моя мрія. Тепер у мене мрія подвоїлася. У мене є голубеньке і рожеве. І мені Олічка прислала упаковочку, десять штук. Боже, на готовий виріб. Ну, вибачте, засвічує. Якби сіла тією стороною, сонечко б світило в камеру. Так що в мене ціла упаковочка такої бомбезної, літньої, класної пряжі. Оля, спасибі неймовірне, дуже класна, дуже, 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 до речі, дуже класно. Ну, не знаю, <laughs> в мене слов нема. Також мені Оля прислала три отаких бунтики, як кажуть. Так, ловим колір. Колір не лове. Сонце зайшло. О, оце, колір уловила, дивіться. Оце, оце їхній колір. Але вони без етикеточки, я, Оль, я не знаю, напиши, будь ласка, яка це пряжа. М'якусенька-м'якусенька, класна, класна. Знаю, що треба в'язати, бачу, у дві ниточки, а навіть у три. Але колір мій, я не знаю, як ти, може, ти мої відео дивилась, я останнім часом підсіла на отакий фіолет. У мене дуже багато, дивіться, як класно, в, в кусочку сонечка, а колір передався. Колір чітко передається. І в мене отаких три бунтики отакої пряжі. Класна, класна. Я її залишу на зимові. Зимове в'язання, є в мене до неї підмот. Зараз я не буду неї в'язати, хай вона в мене піде в зимове трошечки. Гляньте, я сиджу кругом сонечка, а пряжа вам уловилася класно. <laughs> Чітко. Так що це буде моє зимове. Напиши, будь ласка, що це за пряжа, хоч приблизно. Яке воно? Ну, класно, тут не хімія, ні, там щось гарненьке. Але в мене є три бунтика, дуже класні, дуже чіткі. І ще мені Оля прислала цілу упаковку. Гляньте, колір передався. У кульочку вам колір передався класно.
Зараз покажу одну моташку. Це наша всім улюблена Alize Superlana Classic. Ну, дівчатки, ну як, така класна, такий колір. Колір, до речі, зараз скажу, сто шістдесят вісім, лот шістдесят один, дев'яносто три, сімдесят. Не буду показувати, тому що все одно буде зеркалить. Хто не знає, сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків шерсть і сто грам двісті вісімдесят метрів. До речі, я саме таку пряжу підглядала, ну це ж хом'як, хом'яка рота закрила, а пряжу підглядала. Підглядала пряжу собі на підмоту. Є в мене сіра ниточка, я хотіла щось таке взяти Лану Класік, щоб не дуже така вона була товста. До речі, тут хоч і пише двісті вісімдесят метрів на сто грам, але вона, о, дивіться, тут класно, але вона не товста. Ну, мені от така, не знаю, мені от такий метраж дуже подобається. І в нас Оля прямо ти як провідиця, вибачте, таке слово некрасиве, але я не знаю, як сказати, ясновидище. Прислала мені цілу упаковку п'ять мотків отакої пряжі. Хватає на повноцінний плечовий виріб. Оцю пряжу я, я стопроцентово зв'яжу собі. І зв'яжу собі вже зимою, може, дасть Бог, у нас зимні якісь проекти будуть, я її підникаю під свої зимні проекти, подивлюся, або, або може буду тільки з цієї в'язати, або зроблю сюди підмот. Але мені хочеться, щоб оця пряжа була моя. Такий колір мені, дівчатки, іде. У мене є таке світло-сіреньке платтячко. І я його надіваю, всі кажуть, ой, тобі так класно, ну, по лицу все к лицу. Ну, на це раз класно мені. Так що оце у мене п'ять моташок, ціла упаковочка. Оля, велике-велике тобі спасибі, ну, подарунок неймовірний, по шелестю. До речі, забула вам сказати папірус. Зараз скажу папірус, якщо я побачу, бо я без окулярів, а я вже сліпа тьотя. Тьотя. Ага, дівчатки, не скажу я вам ні колір. А може й скажу, підождіть, долізу до серединки. М-м. Не скажу я вам у папірусі в цьому ні колір, не знаю, де його шукати. Тут ще така етикетка слаба-слаба. В общем, я вам... Ага, скажу, збрехала. Боже, господи. Колор двісті двадцять дев'ять нуль сім і лот, наче вісімнадцять десять. Ну, я без окулярів, я вже сліпа. Мені треба <laughs> окуляри, щоб дивитися такі речі. Так що, отакий подарунок мені прийшов. Хоч я не виграла від магазину Анже, але, дівчатка, те, що мені прислала Оля від такої людини, від такої щирої, доброї людини, ну, я вам скажу, воно не коштує тих всіх дорогих ниток, отих всіх дорогих речей. Це саме, най, саме найкращий, саме найтепліший подарунок, який в мене був. Дякую тобі велике. Хочу побажати, ну, терпіння.
Негарне слово для жінки в наш час, але коли чоловік воює і ти його чекаєш, і в нас іде війна, і в тебе дітки, я знаю, в тебе внук, то для жінки терпіння, буде терпіння, ми, витер-, ми, ми витерпимо все, і ми все зробимо, і ми все переможемо. Як для від себе ще особисто, Оля, здавай ті корови, віддихай трошечки, відпочивай. Я зараз уже скільки років не в селі, без оцього хазяйства, як казала мені одна людина, без корів можна прожити. Побережіть себе трошки, Оля, бережи себе, тому що ти в себе одна, <clears throat> і в тебе внук, і внуків ти одна, в дітей ти одна. Себе трошки треба берегти. То я тобі бажаю терпіння, собі берегти себе, кохать, діток, щоб всі були живі, здорові, саме головне. А ми там всі переможемо. Я думаю, настане той час, коли все, ми зустрінемося, все в нас буде найкраще. Так що, дівчатка, таке було моє маленьке відео, відео моє за участь у конкурсі. Я дуже рада, мене емоції переповняють. А Олі велике дякую. Посилання на Олін канал під моїм відео буде. Будь ласка, заходьте, піддивіться, жінка неймовірна. Ну, я не знаю, мені її так жалко. І за те, що вона отак дуже тяжко працює. А працює вона, дівчатка, дійсно тяжко. Так що заходьте, підтримайте, будь ласка, її канал, підтримайте її лайками, підписками. Ну, вона цього вартує. А ми з вами зустрінемося. На все добре.